ЛЦЖ. Він ще колись пропонував Лізі дати харківському відділенню 10 тисяч, і вони нам потім їх віддадуть, і процент, і так далі. Були скрутні часи в Харкові, вони могли загубити своє приміщення, його треба було викупити. Вони пішли обсирати QSL бюро, все інше, і перетягати рішення ЛРУ на покупку офісу в Харкові.
А ми тут до чого?
Прошу?
А ми тут до чого? До Харкова.
ЛРУ! ЛРУ офіс з Києва переносити в Харків. Штаб-квартиру, так. Да.
Перенесли в Затоку.
В Затоку ніхто нічого не переносить. Зараз перенесли з банку в приміщення ЦК ТСУ. Значить, іде варіант. Причому я тоді ще був активний з громадської точки зору в ЛРУ. Я допитую, де є бізнес-план на покупівлю того? Значить, не було ні передбачено ні обслуговування і так далі. А виявилося, що навмисно. Дуже просто. Вициганити гроші, купити приміщення, приміщення в Харкові, не в Києві, значить, воно формально повністю підпаде під використання харківським підрозділом. А потім виявиться, що грошей Ліга не має на утримання того приміщення. А чого ми погоріли в ЦСТРК? Пам'ятаєте, туди різко зросли тарифи на опалення. І все. До тих пір не було взагалі проблем. Ми справлялися, заплатили частину за свої три кімнати. І отакий був план. Потім, якщо ви бачите, ЛЦЖ зараз відскочив від активного лобіювання антиліговських.
Давайте багатьом
Секунду.
Пропозиція
Пропозиція подумати. По-перше, так.
Місяць, два.
А що думати? Де рішенням Ради 2013 року було прийнято рішення про проведення чергової звітної конференції у вересні 2014 року. То рішення Ради є легітимним і дійсним до того часу. В прийнятті його приймав навіть участь наш голова. Прецедентів Не їхати на конференцію не було. От я би не здивувався, якщо би обрали в серпні, провели збори, обрали делегатів, поїхали в Затоку з своєю окремою думкою переконати тих, міняти, зразу міняти, поступово міняти, обдумано міняти. Тепер вони починають збирати. І далі підписи є. Я, правда, не впевнений, чи там є підписи особисті від членів ЛРУ. Але вони ж не дочиталися статуту. Позачергову конференцію, ну, вірніше, рішення про скликання позачергової конференції, знову ж таки мусить прийняти Рада ЛРУ. Вони вже прийняли якесь рішення. Яке рішення, яке мусить прийняти Рада ЛРУ? Щоби залишитись, я ж кажу, в будь-якій стороні, в правовому полі. В правовому полі треба дотримуватись статуту. І тоді можна вимагати від інших. Якщо обидві сторони втекли на своє розуміння невідомо куди, воно кінчиться, скоріше за все, тим, що ми розвалимося, але ніколи не об'єднаємося. Через то я кажу, думайте, думайте, ніхто ж вам чи сам собі не хоче зла.
Іван, я можу хвилинку доповнити?
Які? Почекай секунду, чекай секунду.
Ні, Іван, потому що ти прийшов по опозиції, я доповню.
Що ти питав про прізвище?
В зв'язку з чим перенесли
Кого?
дату проведення національної конференції.
Я не член ради. Запитай Івана, що було в 13-му році.
Іван, Іван, є така справа.
За грудня, правильно знаю.
Бо ти поїдеш туди. Значить, в повістці дня написано, по тому, як ви прийняли, де ти там є, ти, Саша, Наня, ви інші, Зєліна вже нема. Читайте уважно, написано саморозпуск, розпуск ЛРУ. Значить, виходить, по-перше, я позавчора Філіппову на скайпі кажу: Саша, як ви вирішите там поїдете, я зараз не кажу легітимно, рахуємо, що буде легітимно, як приїдуть, ну, в Київ, там планують. Ви приймете рішення розпуск ЛРУ. Значить, за ним сразу слідуючим пунктом ліквідаційна комісія, чого нема, і друге создання нової організації. Ти мене запевняв позавчора або дня три, що не так. Я кажу, читай повістку.
А інакше не вийде на столу.
Ти ж підписався під тою повісткою, бо ти в тому оргкомітеті. Як то може ми зараз от будемо приймати рішення на розпуск ЛРУ? Як на розпуск? Ми проклали стільки років, создали організацію, щоб ви тепер поїхали там і розвалили? І создали якусь нову ВЛР. А як ви думаєте далі працювати зі спорткомітетом, з ІАРу навіть?
То зразу КСЛ бюро накроється, нове не признають, багато може не знає. Ми создали Лігу ЛРУ, а я був на початку. Ми 3 роки вели перемови, щоб картки йшли в Київ. Бо нам казали навіть японці: вибачте, поки ви не будете прийняті в АРУ, поки ми не прочитаємо бюлетені, ми карточки будемо слати в Москву. І я 3 роки, мій свідок, їздив і викупав карточки для Львова, викупав, привозив. І ми до того дійдемо. Я за те, що ЛРУ не розвалиться. Хто там буде президент, нас то не дуже обходить. У нас головне, щоб робота була тут, на місцях. І правильно, вчора ми з Кшисиком, он мені ночував, що треба працювати клуб з клубом. Бо він пропонує знову почати львівський клуб з варшавським клубом. І нам жінок немає, то до сраки, та ліга наверху.
Алло, діти є.
Ай, вибачте, я не бачу. Вибачаюся, я про те, що треба нам думати, про що Міро каже. Ліга ніколи не розвалиться. Але треба думати, бо таким способом ми розвалимо просто те, що не розвалимо. Розваляться люди на два лагеря. Зараз вже ти є, другий рок то йде, а тут буде ще гірше. Просто люди розваляться. Я знаю мнення одної організації, інша. З сепаратистами розмовляю постійно, там мої друзі багато, у них інша позиція. Бо дивіться, ще нічого не вирішили, а вже є і Філіппов, який претендує на президента, і він мені то каже: я не можу бути другим людиною. Тут 4 РЗ, Саша. Він каже, він ходить, я говорю: Саша, чого ти йдеш на скайп-конференцію, де вже, подумайте, создається Федерація радіоспорта тире Союз радіоаматорів Донбасса. Уже создают таку організацію. Так Філіппов.
То не відноситься до сьогоднішніх наших справ. Значить, дивіться, я так Мирослав, Виступаючи тут зацепив мене, то я тобі хочу
А Філіппов приїде на конференцію.
І мене зацепив.
сказати. Той Іван, що приліпився, Богу дякувати, 25 років займається юриспруденцією. Веду справи, цивільні справи, кримінальні вже тепер веду як адвокат, маю ліцензію, щоб ти знав. Так, проміж прочим, як каже Кіщук. І тому
Філіппов теж юрист, но ніхіра не
сьогодні, ну не знаю, значить, на сьогоднішній день я казав людям, що я, коли приходжу сюди, прошу вислухати, що я кажу, прийняти рішення. Значить, закон про громадські об'єднання їм всім абсолютно до того місця, що сказав Жорік. Тому що там треба сидіти, вникати і вчити. Люди мають кожен свою роботу, своє заняття, має радіо, і йому на тому Богу дякувати. І він надіється, що він, я, він, ти, кого тут обрали в раду, подумають і почитають той закон. То я хочу сказати, чому вони виступають сьогодні, Мирослав і Жорік. Тому що вони обрані.